Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо виживати у світах безкінечності. І так, ми починаємо робити світ. І буде в нас шістдесят сім. Так, підписуємо шість і кидаємо у цей портал. І що в цьому світі буде? Ой, я в креативі! І не зря я зайшов у креатив. Тому що тут блоки я візьму собі все. Трошки блоків. Ось так блоків візьму собі. Все. Дав собі блоки. І тепер ми перейдемо на цю місцевість. Так, що тут в нас? М, яблуко, кайло, ось, та, ось такі штучки, хліб, сокира. Ну, ми цей світ не будемо розбирати, тому що ми, він лагає сильно і ще якісь звуки. Ми розберемо, якщо від, ви підпишетесь. Так, тепер ламаємо ось цю паутину. Фук, я чуть не зламав портал. Так, тепер беремо, робимо в чат, англійська мова, game mode, survival. І тепер називаємо цей світ. Давайте, давайте, ну, пи. Ні, давайте пом, пом. І книга Т. Кидаємо. М, тут, о, тут лакеша. Так, посмотрим, что тут на лакеше будет. Що це таке? Що тут таке робиться? Тут вообще є щось? Там дерева. Там дерева, там дерева, там дерева, там дерева. Треба губки забрати. Що за світ з губочок? Це що, губи? Губи. Так, моби є. Ліс є. Ну, залутаємо ось це дерево. Ось так залутаємо. Так, залутав, залутав.
А також, якщо ми наберемо підпис на цьому відео, це е, три лайки, та ще навіть підписку, я вам говорю, просто три лайки, то, ну просто три лайки і все. А якщо хочете, можете підписатися. І коли я точно зроблю відео, в якому я буду в цьому світі виживати. А також ми робимо ось так дошки. Ой, чому я сокирою не пользу, е, користався. Тепер треба йти до самого порталку. Ой. Ну, давайте назвемо мільярди пробілів. <laughs> Мільярди пробілів. Так, тепер йдемо до порталу і кидаємо і якийсь сірий світ. І телепортуємося. Так, і що там у нас буде? Вау! Ё-моё, що це за сонце? І що за луна кровавая? Що тут луна така кровава? А, це кровава луна. А, це маленьке сонце. Так, тут якась непонятка е, робиться. Так, а ми. А я піднімусь з цієї ямки. Ё-моё, що це, що це там за моби? Тут є ці гобліни і магмакуби ще є. Я їх відійду. Так, піду я от туди. Хоч бджола нормальна така, дружелюбна. Ай, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, я туди, я туди не хочу йти. Я туди не хочу. Ну, такий світочок. Якщо цей світ буде нормальний, дружелюбний, п'ятдесят шість, то я це буду в ньому виживати. Так, а це який? Так, а то який світ був? А, передивлюся запис і все. Ну, я вам обіцяю, що це буде. А, я також якийсь червоний. Я що, перегорів? Так, і тепер кидаємо книгу і якийсь красний світ. Червоний, червоне світло мені не подобається. Йоу, що це за гриби? Що це за блоки? А, це ж гриби.
Можу повиживати. Це що, просто грибний світ? Я можу тепер м, по це поїсти корівок. Йоу, що тут з коровами? Вони обичні, ні гриби. І вони без очей, йо-моє, очі чорні. Грибна корова, йди сюди, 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 сюди. Грибушка. Ей, грибна корівка, йди сюди. Нарешті я можу поїсти щось. Стоп, а де мій портал? А ось. Ну, такий прикольний світ дуже. Але в ньому нічого робити нам нічого. Так. Що тут ще є? І тепер останній світ, найцікавіший. Напевно, останнє найцікавіше. І тепер беремо і робимо цей світ. Ні. Дев'ять. Ей, як його? Де тут зірочка? Так, де зірочка? О. Помножити на вісім дорівнює сімдесят два. Ось так. І підпис п'ять. Кидаємо і змінилося. І йдемо до наступного останнього світу. І що тут в нас? І вау! Надіюсь, це не заражений. Фух, це не заражений камінь. Це не заражене каміння. Так. Да, будемо трішки дерева. Ось так. Тепер з цього зробимо дошки. Йоу, що це за світ такий? Я е, лучше буду е, е, робити помітки. Тут є вода? А, це лазурит. Це лазурит. Так, зробимо собі верстачідло.
О, якщо я нажму, нажму е, це, ось цю кнопочку, то я буду, то ви підпишетесь та поставите лайки. І все. Лайки полетіли. Так, тепер нам... А, в нас ж є кайло, навіщо я зробив верстак? Ні. Слишком... Цей... Йоу, що це за світ? А і тут піглін, тут пігліни, тут орда піглінів. Туди я не хочу йти. Йо-моє, тут теж... А, звідки тут пігліни взялися? Звідки тут взялися пігліни? Я до них пі... не хочу йти. І ось так от кабанчиком проскакуємо. Віу, паркур, паркур! Паркур! Віу. Полетіли. Так, тут немає піглінів? Нема. Тепер піднімаємося. Це паркур, е, цей, це паркур, це був світ смерті. Так, і підіймаємося до свого порталу. І так, підіймався. І на цьому буде до побачення, глядачі, поїмо говядини і всім па-па! Не забувайте, я буду виживати у всіх вимірах. І не забувайте, що я повинна передивитися запис, і я обов'язково зроблю це відео. І в мене є дуже багато часу, і це дуже добре. І тому па-па!